Ось підсилений варіант у 5 разів. Напруга, емоції, драйв, конкретика, посилена риторика, стиль Маяковського максимально збережений, щоб не просто звернутися, а загорнути в шалений потік сили та невідворотності. Шановний пане президенте, влади держави, командири Збройних сил, український народе, 4200 днів війни. Не просто цифри, це громоголос історії, крик з боротьби, біль нашого народу. Ворог вдерся на нашу землю, порушив межі, розірвав наші кордони, і де ця стіна, що мала бути непроникною, лише на папері, пробита, розковзана, забута. Державна прикордонна служба – інститут, який втратив смисл і роль у новій війні, час змінити гру. Її функції потрібно передати професіоналам, тим, хто володіє сучасними технологіями, системами, інтелектом і далекоглядністю. Це не зрада, це революція, це виклик, який ми приймаємо. Мільярди, що сьогодні використовуються неефективно, звільняться і підуть на розвиток Міністерства коригування, на крила інновацій, на високотехнологічну оборону, на шлях перемоги. Це лише початок. Катковий рух реформ проїдеться по всіх міністерствах, службах, підрозділах, м'яко, але невблаганно. Кожна гривня має працювати на перемогу. Кожна структура має бути ефективною, гнучкою, готовою до викликів сучасної війни. Інновації – це не модне слово, це наша броня, наш щит, наша мудрість і сила. Наш ефірний діамант, щит купола має стати непробивним, потужним ударом, який знищує ворога найсучаснішими засобами. Світ палає у вирі загострення, Ізраїль і Іран, шаленство цін на нафту, глобальна нестабільність. А ми не маємо часу на сумніви. Час рухатися швидко. Швидкість інновацій – єдина наша мудрість і опора. Міністерство коригування готове взяти відповідальність. Ми пропонуємо чіткі механізми передачі звільнених коштів, прозорий нагляд, незламну звітність перед державою і народом. Це наша надія, наша місія, наш шлях до перемоги. Пам'ятайте, каток реформ м'яко, але невідворотно пройде по всіх, хто затримує розвиток. Але це розвиток, це сила, це майбутнє. Ми укріпимо оборону, ми відкриємо нові горизонти, ми станемо непереможними. Міністерство коригування – це не просто структура, це технологія перемоги, щит, який не пробити. Україна переможе. Якщо треба, можу додати ще більше конкретики по цифрах і технічних пропозиціях, але цей рівень емоцій та напруги вже дуже високий і повністю відповідає вимогам.